Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні пропоную вам послухати віршик про котика, який ліпив пиріг зі снігу. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Платон Воронько "Кіт не знав". Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Діти, вам віршик сподобався? Пропоную нам з вами вивчити цей віршик. Дивіться на малюнки та промовляйте слова віршика зі мною. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на поріг треба тісто, а не сніг. Молодці, дітки, давайте спробуємо ще раз. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці! Ввечері повторіть цей віршик разом з батьками. До побачення, до нових зустрічей!